Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для гольфу. Даний тренажер – чудовий засіб для корекції постановки під час удару. Він оснащений гумовим тросом, який забезпечує опір та зміцнює ваші м'язи. Тренажер дозволяє вам зосередитися на правильній техніці, покращити координацію та розвинути потужність вашого удару. Компактний дизайн дозволяє його легко брати з собою в будь-яке місце. Цей тренажер є незамінним інструментом для гольфістів будь-якого рівня, які бажають досягти більш точних та потужних ударів на полі. Пропонуємо до вашої уваги навушники для стрільби. Навушники для захисту слуху Zohan забезпечують вам професійний захист та комфорт під час тренувань зі стрільби. Вони оснащені спеціальною системою звукового посилення. Вона дозволяє почути навколишні звуки та голоси з підвищеною ясністю, не пропускаючи голосні звуки пострілів. Конструкція навушників забезпечує гарну посадку та комфорт при тривалому використанні. Вони мають компактний дизайн, що полегшує їх зберігання та перенесення. Пропонуємо до вашої уваги силіконову приманку для риби. Дана приманка є однією з найкращих для лову великої риби. Її унікальні властивості пояснюються простим, але ефективним рішенням. Хвостова частина та тіло розділені тонкою перегородкою, що дозволяє створювати м'які та високочастотні коливання. Сама приманка виглядає доволі об'ємною, але при цьому має відмінні аеродинамічні властивості. В наявності доступні як природні відтінки, так і більш яскраві. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникну сумку. Ця водонепроникна сумка об'ємом п'ять, десять та двадцять літрів призначена для активного відпочинку на природі. Вона забезпечує надійний захист ваших речей від води, піску, пилу та бруду. Ідеально підходить для подорожей, каякінгу, плавання, походів та інших активних заходів. Високоякісний матеріал має відмінну водонепроникність та довговічність. Зручні лямки, що регулюються, дозволяють носити сумку на плечі або зафіксувати її на рюкзаку.
Пропонуємо до вашої уваги рибальську приманку. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину сто міліметрів та вагу двадцять грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води.